Освіта Закарпаття. Де і що було втрачено? Попри те, що чимало сил покладено на вдосконалення цієї галузі в краї, результати цьогорічного ЗНО показали, що нам є до чого прагнути, і робити це варто нагальними темпами.
За підсумки цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання область має найгірші результати в Україні за відсотком подолання учнями 124-бальної межі, необхідної для вступу до вищих навчальних закладів. Так, найгірші показники по Україні область має з української мови, історії, математики, біології, географії, англійської та німецької мов.
Відтак, 2012-2013 навчальний рік на Закарпатті оголошено як рік якісних освітніх послуг. Підготовка до цього старту у розпалі. За період літа спеціалісти підготували до відкриття кілька освітніх об'єктів.
Цей рік розпочинається, що для нас дуже приємно, з відкриттям нового навчального закладу, адже вже 1 вересня о 9 годині на святі знань ми урочисто відкриваємо новобудову, це загальноосвітня школа перших-других ступенів, село Луково Іршавського району. На черзі Новоселицька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Тячівського району. На черзі відкриття оздоровчо-виховного комплексу у Нижніх Воротах центром позашкільної освіти. Тобто продовжуємо добрі традиції Закарпатської області щодо зміцнення матеріальної бази.
Також на державному рівні з цьогорічного 1 вересня вступають у дію нововведення. Нові державні стандарти початкової ланки освіти наповну запрацюють у найближчі 2 роки.
В першу чергу викладання іноземної мови з першого класу, введення такого предмету, як природознавство, з першого по четвертий клас по 2 години на тиждень. Це дуже важливо для знання свого краю, своєї батьківщини. Ну і, як ви правильно замітили, це викладання інформатики, сходинки до інформатики, починаючи з другого класу.
Уже за 2 тижні здобутий на колегії досвід можна буде втілити в життя. Нагадаємо, що цього року свято 1 вересня відбудеться в суботу. Його не переноситимуть на будній день. Відтак батьки, вільні від роботи, зможуть розділити радість цього свята із своїми дітьми.